Організатори надіялися, що збори пройдуть гладенько, і привезли із Малина пайовиків так і вже найбагато, принаймні тридцять чоловік, а для того, щоб збори були повноважними, то треба було не менше чотириста сімнадцять.
Не дамо ми ні п'ять, нічого ви не одержите. Тому що земля Малинська – це партизанська земля, буде земля горіть під ногами вогонь.
Збори пішли за сценарієм пайовиків, які і були в залі. Організаторам це не сподобалося.
Шановні пайовики, зокрема, ще я хочу вам повідомити, що хто бажає з вас, щоб вам виплатили дивіденди, я прошу звернутися.
Пайовики диктували свої умови зібрання, припинено повноваження незаконно обраного органу правління та його голови. Закінчилось так, як і бажала більшість присутніх у залі пайовиків.
Ми думаємо, що рейдери однаково будуть оспорювати цей протокол, ці збори. І труднощів у нас, я думаю, ще дуже багато. Я надіюся тільки на тих людей, які сьогодні були присутні в цьому залі.
Справді, хотілося, щоб перемогли ті, хто працює, сплачує кошти до бюджету, а не інші, які хочуть скористатися плодами людей та їх багаторічної праці.